Добрий день, сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхали клієнти за електриком Opel Ampera шістдесят чотири кіловати, запас ходу п'ятсот кілометрів. Разом з клієнтами приїхала група підтримки, військові, які забирають разом з ними машинку. Машинка куплена для чоловіка, який воював, отримав травму, зараз без ноги. Добрий день!
Добрий день.
Вітаємо в файному місті Тернопіль.
Добрий день.
Звідки приїхали?
З Кам'янець-Подільського.
Звідкого?
Сподобалась машинка?
Да.
Дуже.
Сигнал класний?
Да.
Сигналила?
Да.
Будуть ще сигналити?
Да.
Молодець. Гарного а, комфорту в поїздках вам бажаємо.
Дякую.
Задоволення від поїздок. Приїжджайте в Тернопіль ще.
Дякую.
І пару слів скажіть для наших підписників.
Дякую.
Е, Дуже вам велике дякуємо. Гарна машина, дуже задоволена.
Дякую. Да.
за- Задоволені. Е, Мало, ч- е, мало часу чекали, замовили, сразу привезли.
Ми дуже раді.
Да. Беріть, обирайте, вам сподобається.
Всього вам найкращого, до нових зустрічей в Тернополі.
Дякую.
Щасливо!
Будьте здорові.
Дякую.